Надзвичайним подарунком для нашої громади був виступ відомого українського електрофольк-гурту Go_A.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочку на кленочку, сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова вдудує, заспіваю співаночку, нехай вона чує.
Катерино, мої вітання на українському фестивалі в Toronto. Чи добре шуміло сьогодні Toronto?
Шуміло сьогодні Toronto так, що у нас мало не полопались барабанні перетинки. Було дуже голосно і дуже потужно. Дякуємо, Торонтівщина.
На початку ви сказали, що приїхали сюди дарувати трошки української культури, трошки української пісні, а може й не трошки. А що сьогодні подарував вам фестиваль?
Фестиваль нам сьогодні подарував неймовірну енергетику. Було дуже багато людей, було дуже багато прекрасних людей, вони всі танцювали. Ну, в принципі, нас завжди всі танцюють, але сьогодні оцю потужність підсилило те, що було дуже багато людей в Україні, що це український фестиваль в Toronto, і ми дуже раді, що тут дуже багато українців, які настільки активно, настільки класно підтримують все українське і бережуть його.
Щоб так драйвово танцювати, звідки черпаєте енергію, аби заряджати інших?
Якщо чесно, я не знаю, звідки в мене сьогодні енергія, бо в нас був дуже складний переліт, і я більше доби вже не спала, а потім поспала 3 години і от прийшла на сцену. Але, чесно кажучи, енергетика, вона, мабуть, береться з людей, бо коли ти виходиш на сцену віддавати, то ти отримуєш набагато більше. Мені здається, сьогодні якраз таке і відбулося.
Топове запитання для українського виконавця сьогодні. Що у вашому плейлисті? Кого слухаєте?
Здебільшого це рок-музика. Дуже багато фольклору, я далі продовжую вивчати його, вивчати архіви. Але на даний момент з останнього... А що я останнє слухала? Я вже навіть забула, коли я музику прям слухала. Ну, Tame Impala у мене там була. Це австралійський гурт. Потім із українського дуже поважаю гурт «Один в каное». Якщо хочеться чогось такого більш драйвового, то слухаю Даху Браху. От, і ще подобається Степан Паліндром, це якщо українське. А якщо взагалі, то ну, там дуже такий в мене різноманітний плейліст, там електронна музика, але більш таки з направленням з роковим.
Вона я в Петрі потомаяли, хлопці дівку томаяли, хлопці дівку, щоб не толочило борвінь.
Як вродженка чернігівської землі і філолог за освітою, мушу спитати, що відкопали з останнього таке найцікавіше, від чого в захваті, і, можливо, що зовсім скоро Go_A представить, який фольклор?
Ну, зараз заспойлеру і сподіваюся, що до того, як ми це все зробимо, ніхто нас не опередить і не вкраде нашу ідею. Але дуже хочеться відновити українські пісні, ой, українські народні танці, але зробити їх в сучасній обробці, щоб люди могли прям рейвувати під них. Залишити цей український мелос, українську енергетику, українські ритми, але зробити це більш сучасним, щоб це могло звучати на топових фестивалях електронної музики.
У нас є традиція, я запитую гостей фестивалю словами їхніх пісень. Словами пісень Go_A це звучить так. Коли країна зацвіте барвіночком, а не мінами і уламками, та зашумить славою на весь світ.
Я думаю, що ця війна – це досвід, який ми всі отримали завдяки тому, щоб переосмислити себе, переосмислити нашу країну і змінити її на краще. Адже, на жаль, великі зміни відбуваються тільки після великих потрясінь. Не кожна людина, якщо це стосується особи, то не кожна людина має сили змінити себе на краще. А от коли з'являються обставини, то більше шансів. І я сподіваюся, що ця війна, не дивлячись на весь той жах, який вона нам принесла, вона принесе нам усвідомлення того, що ми маємо триматися разом, що ми маємо об'єднуватися, триматися докупи, допомагати один одному, бо тільки так ми зможемо здолати ворога. А головне – здолати ворога всередині себе.
В нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, ну мономо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Spin, spin, we need more magic. Гей, заплетися, шуме, заплетися, Зеленим барвінком та й застелися. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.